Ситуація була, є і залишається, на жаль, дуже складною. Російські окупаційні війська і ті колаборанти, які погодились працювати з цією силою, яка вторглася на нашу землю двадцять четвертого лютого, на жаль, сьогодні продовжують знущатися над нашими людьми. Тобто нема умови для життя, нема електропостачання, нема сьогодні води. Вони відмовляються виконувати ті зобов'язання, які є сьогодні стосовно тої ситуації, яку вони створили в Маріуполі. Тобто вони вже не видають гуманітарні пакунки, тобто нема сьогодні змоги отримати їжу. Людей знущаються, направляють на цю знущальну роботу розбирати такі завали, які вони ж сформували свою авіацію, артилерію. І таким чином вони дають за, за це їжу, яку сьогодні, на жаль, наші маріупольці не мають змоги отримати.